Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори
все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропійте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій,
не забудьте пом'янути не злим тихим словом.